Вітаємо program. вас на цій спеціальній програмі. Я Юлія Єршова з українськомовного каналу Слава Тіві сьогодні приєднаться до мене мої колеги Марша Макарова з Вотак, яка веде російської мови. Та Сергей Пелеса з білоруськомовного. Каналу Белсад, і сьогодні три редакції з TVP World Services, який є частиною мовника TVP, маємо сьогодні тут дуже спеціального гостя. Марта Кос, єврокомісар, з питань розширення. Ми дуже раді вас бачити. Дякую, що ви знайшли час. І давайте я розпочну нашу розмову від питань Український парламент, Верховна Рада. Видала закон, який обмежує повноваження двох ключових антикорупційних органів. Я дуже тим занепокоєна, так як. Боротьба з корупцією через ці незалежні органи є дуже важливою. Це база, це база, яку мають мати країні-члени. Зараз ми оцінюємо, як це відбувається, і зараз воно не є дуже позитивним і. І це, і ми не певнені, як воно буде працювати, і ми за цим слідкуємо. Це одна з тем важливих, і ми також будемо це обговорювати в майбутньому. Я вчора розмовляла з новою прем'єр-міністркою Свереденко. і також віце-прем'єром. Качкою і чому це так важливо, і для мене це завжди дуже важливо, так як країни можуть мати різного роду організації по боротьбі з корупцією, але вони мають бути незалежними. І якщо є великий вплив політики, це ніколи не буде добре. А другий момент зараз ми говоримо про інвестування в Україну, про відбудову. Ми маємо і міжнародні фінансові інституції і приватних інвесторів до того, що Україна є безпечною на інвестування, і якщо вони не будуть мати цієї впевненості, вони не будуть інвестувати. Це один з таких фундаментальних моментів для того, щоб стати членом ЄС, і це те, чому ми будемо слідувати, чи це може вплинути на розмови з ЄС ще ні, зараз. Ми побачимо і будемо говорити. І мабуть, нам також треба буде врахувати в майбутньому під час перемовин. Чому коли я кажу фундаментальні моменти, воно є настільки фундаментальне, я ми не можемо дозволити нов дозволити війти новому члену від ОЄС, якщо він не буде слідувати стандартам ЄС. Я не кажу, що. Ми не маємо корупції, але ми знаємо, як з цим боротися, і це постійна боротьба. І членство ОЄС не захищає вас від корупції в вашій країні, але коли ви підготовлені, ви маєте незалежні інституції, це єдиний правильний спосіб, і тоді ми бачимо, вона має вже вплив на інші сфери, такі як публічні І Йдеться про ту рівність, яка має бути. Коли я говорю про антикорупцію і про всю сп... сферу судової системи, і в цей же час Україна... І наплатить найдорожчу ціну для того, щоб вибороти своє право стати членом ЄС, і на цьому шляху ми зустрілися з таким блокуванням від Угорщини. Це вето. Як ми можемо його побороти? Якщо б я могла сказати я б особисто. А я б я б застосувала цей весь свій мандат, щоб Україна могла стати членом ЄС. Ми, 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 ми завдячуємо українцям за те, що вони борються за наші цінності. Це і ми бачимо таку ситуацію в історії. Перше в історії ми маємо країну кандидата в стані війни рішення ухвалили 27 країн-членів ЄС, включаючи Угорщину і ми будемо на цьому базуватися. Є теми, є положення, де не все йде так гладко, і це є один з цих моментів. Але я впевнена, ми знайдемо розв'язання 26 країн, і серед них найбільші країни ЄС підтримують, підтримують Україну. Тому я впевнена, що ми зможемо зможемо виконати наш план. Щоб відкрити всі кластери для України та для, для Молдови, і моє питання. Я розумію, що боротьба з російською пропагандою не є вашою головною відповідальністю у yes, ЄС, але я гадаю, що російська пропаганда, дезінформація, також гібридні атаки є великою загрозою для Європи. і такі як ті Services, як ми з моїми колегами. Ми є цією обороною Європи. Чи ЄС має конкретний план на нас, на такі проєкти, які будуть боротися з російською дезінформацією? Я повністю з вами погоджуюся, і це стає все більше більше моєю роботою. Чому перший раз в історії ми сконфронтовані з ситуацією, де ми маємо країну кандидатами? Маємо країн-членів, але вперше. Я це називаю це такі, такі зовнішні зовнішні сили, які хочуть побачити наш програш. Скажімо, маємо ситуацію з Молдовою. де ми маємо маємо цей кес, де, де зараз є проблеми з тим шляхом, І що ми маємо? Ми маємо підтримувати засоби масової інформації. Більше деталей, будь ласка, коли ми підтримуємо громадські організації чи змі, як це ми робили в Білорусі, ми дали 170 мільйонів на змі для і також ми підтримували змі і будемо надавати більше грошей для цього. Повернусь до вашого питання зараз. Це є неймовірно важливо, так як Росія збудувала ці фабрики брехні. Брехні, ви знаєте, що брехня вона є дуже дешевою. Ви що скажете, воно дуже швидко поширюється, тому в нас мають бути достовірні джерела, які будуть говорити нам правду. Те, що я вже згадувала у Молдові, перший раз в історії є. Скільки всього ми маємо перший раз, коли ми розвиваємо таку гібридну команду в Молдові. Ми маємо людей в Кишиніві, які допомагають. Боротися з російськими наративами в Молдові, і я була під час місії там, і ми спочатку вивчили російські наративи, їх перевернули, і я своєю присутністю, своєю місією, я боролася з цими наративами. І дуже важливим є те, що це є таке зазначене просто червоним, що робить Росія. Ви втратите вашу ідентичність, якщо Молдова стане. Членом ЄС, ви тоді втратите свою ідентичність. Я показую приклад своєї країни, і моя країна менша, менше ніж Молдові, але членство в ЄС знову жнову ж моя мова одна з офіційних мов ЄС не так багато людей нею розмовляють, але наша ідентичність вона захищена. І зараз ми бачимо, як російська. Про пропаганда та ульта праві ä, просувають антиукраїнські наративи, чи ЄС yes, має спільне бачення, як з цим боротися? І Найбільше питання для мене чому Росія це робить? Вона це робить так, як є внутрішні. Проблеми в самій Росії я виросла в комуністичній системі, і завжди найпростіше знайти вашого ворога зовні країни, але але ми знаємо, як виглядає тактика, що ці самі вороги вони є близько. І що ж Росія зараз пропонує І найважливішим для мене коли я була в Молдові, я також була Грузії. З російськомовними, де вони голосували більше ніж 90% за проросійських кандидатів, і вони всі хочуть отримувати наші європейські гроші на будівництво вулиці і так далі. І я запитала одних з мерів. Гаузія отримає гроші, але поясніть мені, що вам дає Росія, що ви голосуєте? Чи люди з вашого регіону голосують за Росію? Росія дає вам нуль, нічого не дає вам. І ідея Росії полягає в тому, щоб дестабілізувати всі країни, якщо вони не будуть економічно успішними, якщо не буде цієї свободи ЗМІ, і якщо люди будуть жити в поганих умовах, не буде цього миру, тоді Росія буде кра буде, лег, буде легко їх контролювати, і це суперечить тому, що ми робимо. Чому ми підтримуємо Молдову? Чому ми підтримуємо Білорусь і так далі? І особливо ми підтримуємо Україну. Ми підтримуємо так, як ми хочемо бачити ці країни розвинені. і ми хочемо, щоб ці люди стали частиною. Нашої спільноти, наших цінностей, а путінові це дуже не подобається. Але чи ЄС має стратегію на Росію після Путіна з Путіном? Але скажімо, після війни стратегія якщо йдеться про розширення, цей процес є найкращою стратегією, щоб поборотися з Путіном. Чому і розширення це є частиною? Цього проєкту миру, коли Словенія та Польща стали членом ЄС у 2004-му, Ми побачили це через окуляри економіки, і ЄС це проєкт миру, і зараз ми до цього повертаємось. Це знає, що це це значить, що цей процес розширення це об'єднання Європи, І коли Європа буде об'єднана не лише з Україною а також. З західними Балканами, Молдовою, Білорусі ми будемо ще сильнішими ніж сьогодні. Буде буде 450 мільйонів людей. Ми будемо загальним ринком. Ми будемо мати одне верховенство права, і це буде мати велике значення для людей. Немає верховенства права у Росії. Економічний розвиток немає лише у олігархів. Він Є в них є просто чудове життя, і вони можуть відправити своїх дітей на навчання за кордон. Під час режиму Лукашенко білоруси жили в ізольованій країні, але не незважаючи на війну і цю всю ситуацію, люди хочуть демократичної Білорусі. Що може yes, їм запропонувати? Я захоплююсь цими людьми, які борються за європейське майбутнє. Вперше я познайомилася з Світланою Тіхановською в Брюсселі, і вчора я говорила з нею онлайн та з її чоловіком, чоловіком Сергієм. і я так емоційно зареагувала на це. Ви можете собі уявити п'ять років проведених у в'язниці, і ви вийшли і кажете, що ми маємо боротися боротися навіть більше. І Що ми можемо за? Пропонувати це надію надію на те, що ми будемо стояти по вашій стороні. Гроші є важливі, тому ми збільшуємо фінансування. Але що ми також пропонуємо Де, де ви хочете жити? До кого ви ви хочете приналежати? Я питала представників від uh, Білорусі uh, so, минулого грудня. Як ви можете це витримати? І вони кажуть. Ми віримо, що одного дня ми станемо членом ЄС, і що ми можемо зробити сьогодні, це працювати над цим, працювати над цінностями. Ми говоримо про ці цінності, цінності, щоб захищати життя, демократію, захищати вільні змі. Я не знаю, я не знаю, як люди витримують цей тиск, і особливо ті. І вже це такі важкі моменти пройшли. яс yes, вас не залишить ніколи, і давайте ми повернемось до України. Моє наступне питання про відбудову про відновлення? і це завжди про людей зараз. Українські мігранти вони діють як неформальні амбасадори європейського як європейського майбутнього. І наскільки важливим є цей потенціал для. Інтеграції в yes. ЄС, я дуже so, рада, що ви згадали uh, цей людський dynamic. вимір. Коли ми говоримо про відновлення, road, відбудову, ми, uh, ми uh, говоримо про дороги, це про людей. So Тому я так радію, you know, що ви поставили таке питання: хто буде відбудовувати Україну? Українці, і багато європейців також, але люди є дуже важливими. Я ду. Дуже вдячна країнам-членам, також Польщі за те, що прийняли стільки біженців з України, і зараз є програма, де українці можуть все ще залишатися та мати спеціальний захист до 2027-го. І ми маємо план. Ми будемо допомагати. Ми будемо допомагати з місцями для для проживання, з навчанням і а також місця. Також будемо допомагати зі школами та. А місцями роботи, і не може бути відбудови бед інвестицій в людей. І ми будемо це робити разом з урядом України. Але рішення, рішення це вже буде по стороні українців. Яке майбутнє де вони? Те майбутнє хочуть бачити. Дуже дякуємо за ваш час. Гарного вам дня! До побачення.